Доброго дня! Вас вітає одне з невеличких відділень БПАПу десятки, яке щиро вдячне пану Lazeruk за надану друковану продукцію, а також його майстерні щиро вдячні за окремий такий от подаруночок. Стосовно цієї продукції, під відео пана Lazeruk бачив там в коментарях, де комусь щось не подобалось, що там щось буде черхати, щось не буде працювати. Як на мене, то тут все добре. Так, є невеличкий нюанс щодо ява, трішечки черхає, але це не критично, це не заважає нормальній роботі самого гімблу. Все калібрується, все працює. Щоб в цьому впевнитись, зараз ще разочок проведемо калібровку підвісу. Ось так. Калібровка пішла. Спочатку у нас іде по пічу. Як бачимо, нічого не черхає. Все працює. Назад калібровка не відкатується. Ось у нас рол. Теж видно, що нічого не заважає. І головне зараз буде це по яву. В даному гімблі були замінений яв на новий і рол. Так що все відкалібрувалось. Камера рівно стоїть, все працює. Якось так, ще раз дякуємо пану Lazeruk за таку ось нам допомогу. Гарного дня!